Святитель Іоанн Златоуст на Різдво святого Іоанна Пророка, Предтечі і Хрестителя. Особливий день свят і загальної радості, в який мене прийшли на думку служіння Гавриїла і священство Захарії, я думав про осудження на німоту та невір'я. Ви чули євангеліста Луку, який відкрив нам сьогодні лікування, корисне для душі. Євангеліст Лука був лікарем і за фахом, але тоді він був цілителем тіла, а тепер піклується про справу. Він замінив талант таланту, прийняв на себе замість одного піклування інше. Отже, що говорить Лука, прекрасний лікар. Ви зараз чули його слова. За звичаєм священства йому випало покадити, війшовши до храму Господнього, а вся безліч народу молилася зовні під час кадіння. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи поруч жертовника кадильню, збентежився Захарія, побачивши його, страх напав на нього. Ангел же сказав йому: не бійся, Захарія, Захарія, почута молитва твоя, і жінка твоя Єлизавета народить тобі сина, і наречеш йому ім'я Іоанн. О, дивне і таємне чудо, справедливо Захарія заперечив ангелові. Він просив однієї втіхи, отримав іншу, молився за народ, а названий батьком сина шукав прощення гріхів, а отримав обіцянку від неплідної утроби. Захарія більше бажав зцілення душ, які згрішили, ніж вагітності Єлизавети. Справедливо Захарія ніяковів налякався. Він був людиною рабської вдачі, хоч і одягався з гідністю священника. Захарія, як тільки побачив ангела, відразу сказав своїй душі: дивний прихід цього мужа, дивна обіцянка. Хто це, що сміливо вступає до священного храму? Хто це, що стоїть справа кадильного вівтаря? Хто це, що дивно сяє обличчям? Хто це, я не бачив людини з крилами, ані птаха в образі людини? Хто це, що наповнює мою душу страхом? Хто це зі світлосяйними устами, що говорить величне при закритих устах? Хто це, що спостерігає за моєю отарі? Хто це перешкоджає моїм клопотанням? Народ, який зовні молиться, чекає мене з відповіді від Царя Небесного, оце й затримує мене усередині. Це з мене вони відносили моління до царя, просячи прощення гріхів. За це я молився, щоб виконати бажання народу, щоб показати діла мої отарі. Отже, перестань, хто б мене чув, що лякаєш мене. Якщо ангел посланий Богом, то сприяй моїй справі, співчувай тим, які зовні плачуть, засмучуйся з тим, які засмучуються, на відійди. Отже, хто ти лякаєш мене, я зовсім не думав про сина, що навіщо ти обіцяєш мені сина? Яка вигода для народу, що у мене бути син? Яка користь, що Єлизавета стане годувати грудьми дитя? Яка вигода, що я залишу спадкоємця? Відійди, ти, який ляка, лякаєш мене. Хто б ти не був, відійди від мене. Ми старі, минув час зачаття, згасла пристрасть шлюбу, час схопив жар, неплідно відкинули плід, природа пустила проти самої себе, ми обидва мертві для єднання юність, не цвіла, то як старець виростить. Так сказав Захарій, ангел же говорить йому, що ти щойно чув, не бійся, Захарій, не, не бентежився помислами ангел світла, а не темряви, і говорив один з начальників небесного царя, виконуй повеління не своєї влади наказує, я посланий сповістити тобі, а не чинити над тобою насилля, я являюся перед тобою вдягненим, а не обнаженим єством.
Той, хто послав мене, піклується про твоє життя. Не бійся, Захарія. Захарій, ти перевернеш старість і сивину бездітністю неплідну утробу. Хто ж народжує за бажанням? Це дар Божий, а не людський винахід. Хіба ти не чув слова Господні? Я творець людини, який утворив дух людини і всередині її. Не віриш, Захарії, а як був створений Адам, як Єва була створена, як Ісаак був народжений, Авраам слухняності не помилився, а ти єреєм не віриш, невже, Захарій, у Бога безсиле всяке слово. Та твої старості ти заперечуєш старече тілесне мертвіння, вважаєш безсиль... сильнішим за Бога. Якби не, не бачив прикладу Авраама, то закономірно сумнівався, посилається на немічну природу і не вірить справжній божественній обітниці, але сумнівається і сперечається. Моло ти просиш і багато одержуєш, Захарія, і мов би приносячи покарання, кричиш, ти молишся тільки за юдейський народ, а я благовіщу тобі про того, що всі племена приготують до спасіння. Захарій, почувши це, трохи відвернувши свій погляд, і відповідь говорить ангелам: що ти кажеш, ангеле, мов дружина народу? Що ж хіба про це я молився, чи звершую кадіння за свою чергу, заради того, хто перед народом виявився свою плодючість? Я прошу прощення гріхів, то не, невже понад це побажає розв'язати неплідність, бажає для народу полегшення, то невже для Єлизавети обтяження? Я закликаю поранені душі до лікування, то невже, що висохлі груди стало годувати молоком? Що ти скажеш, ангеле, моя дружина народи? І яка вигода від цього для тих, які моляться зовні? Невже, почувши, не поб'ють вони мене камінням? І за славу, що стало головним ієреєм не заради тих, і заради загального покореного спасіння, а тільки заради себе, бо не благословення, а сина я прийняв. Я зовсім не думав про народження дитини, відійди. Я цього не бажаю, про що я молився, того не отримав, тепер ти поясниш мені одне замість іншого. Я зовсім не думав про народження дитяти, тепер нещастя безпліддя, то невже від часу не припинилася пристрасть і від немощі природи єднання. Я тепер зовсім не думав про народження дитини. Ми не можемо ходити без палиці, так як тепер нам наказують почати своє дітонародження. Старість відкриває, відкидає природу, ця справа зовні віри. Ми вже в гріб дивимося і будемо наймати годувальницю. Я зовсім не думав про народження дитини, я шукаю спасіння народу і щастя пламені, поновлення ворогів, благоденство міста і не дитячого плачу, пелене годування. Я зовсім не думаю про це, як стану батьком природного сина. Старість відштовхує від себе віру, поза природою ця справа. Я йду з палиці, наче з конем, а ти пропонуєш, спонукаєш мене до шлюбної справи, коли все тіло моє стало гробом. Як я можу переконатися в цьому, скажи мені, великий Гавриїле, хто не знає подібно знати, що Гавриїл означає людина Божа. Скажи, як мені переконатися в цьому, ось мої члени трясуться, ось через старість ми обидва в землі дивимося. Якби один був молодий, а другий постарів, то була б ще якась надія на сказане. А тепер тіла в нас двох дряхли, ми нічого ще іншого не чекаємо, крім серпа смерті, як зріле колосся під час жнив. Коли ж ти в цьому, що говориш, владико Гавриїле, істину, що дай наперед хоч яке знамення. Вручи мені заставу обіцяного чуда, як мені переконатися в цьому. Авраам не повірив би, якби не розцвів жезл, Мойсей не був переконаний, якби його рука не побіліла. Гедеон не зрозумів би, якби не було роси на руні, Єзекія не визнав би, якби сонце не відступило назад, а мені переконатися в цьому, то дай мені знамення, я буду радий, як юнак. Дай знамення, щоб Єлизавета не, не посміялася легковажно, як Сара. Як мені переконатися в цьому, віснику Архангелу? Де ти мене очевидність моїх слів, якщо я друге мав Авраамом, то нехай буде для мене властиво Авраамові, тоді в'їди до дому мого, і я вмию твої ноги, і після звершення подорожі я запропоную тобі трапезу сповнену тайни. Єлизавета замість три мірки муки, знаменуючи церкву, запитає про тельця, що подарувати сину. Як мені переконатися в цьому, скажи мені, які принесеш ним на землю прекрасне благовістя з неба. Навіщо, ангел, наперед називаєш мене ім'я сина і переховуєш чесноти неіснуючого? Покажи мені те, що перевершує природу, щоб я повірив у те, що проти природи. Якщо небо стане шатром, я обновлюся, якщо море вимиється, а дружина моя Єлизавета стане матір'ю, якщо сонце буде затримане, а висохлі груди будуть виділені молоком, якщо місяць опаде і висохла утроба зволожиться, як мені переконатися в цьому, бо я старший, і жінка моя постарілася у днях моїх, але же говорить Захарії. Ти вимагаєш від Бога запоруки, вважаєш неміч несильним, за обіцянку владики, не боїшся наперед запитувати того, хто приносить тобі благовістя. Як мені переконатися в цьому? Каже Захарій, хіба тебе посилає до Єгипту, щоб налякати фараона? Як мені переконатися в цьому? Каже Захарій, хіба нічого надприродного Бог не робить? Ти питаєш про послідовність у природі, не бачиш дивовижні дії божества. Скажи мені, Захарій, на чому укріплені стовпи землі? Чим підтримуються зводи неба, де знаходяться вмістилища хмар, де утворюються краплі дощу, де створюються світи, хто керує рухом сонця, хто обмежує зменшення місця, хто рахує безліч зірок, як море утримується піском під час бурь, як змішуються теплі потоки, як створюється морок туман, як утворюється людина в утробі, як жіноча стать, виявляється слабшою чоловічій, як богоподібна душа відразу опиниться в тілі. Як мені переконатися у цьому, каже Захарій, ти шукаєш послідовності природи, де справа Божа, не віриш, що можна народити безплідне, що може почуєш, що діва народжує понад очікуванням, і чи може бути попереднє невір'я, невір'я вірою, і за це тепер без, безпліддя карається невір'я, щоб ти не засумнівався, о чудо щодо діви, і ось ти будеш мовчати, і не за... і не матимеш можливості говорити. Люднолюбне покарання, яке веде до швидкого виправлення. Ангел напомляє голос, який захитнувся, приборки зухвалі уста. Він говорить з ними знаками, залишився німим. Добрий евангеліст запитав, і це залишилося. Мовчання чекає голосу, який має народитися. Захарія і Іона, старець сина Єрей пророка, тому ангел каже: оскільки ти будеш невіруючим, шукає знамення від Бога, то прийми караюче знамення власному тілі. Ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться це. Де знаряддя суперечності, там і помста, де необдумана сміливість, там і вихована вішка, де буде зухвалість, там і тому покарання. Бог захотів, Захарія, щоб ти став проповідником такого чуда, народжується начальник воїнства, Царя Небесного, той, хто має приготувати звільнити світ від гріхів. Оскільки ти вважав немічність тіла сильнішою за обіцянку владики, за те, що ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться це те, про що ти повірив словам моїм, котре збудеться свого часу. Ти бачив, що без віри нічого належного не звершується. Що не почув Захарія ці слова, відразу вийшов із храму, і мовчання, і нагороду за зневір'я, о чудо, він увійшов для звільнення інших, а сам вийшов осудженим, приносячи богослужебне кадіння. Виніс знак вигнання, народ чекав почуття, щось благе від нього, та він спілкувався знаками. Нехай ніхто мене не запитає, я боюся обурення владики. О дивовижні справи, Захарія приборкується, а Єлизавета благоденствує, язик німіє, утроба вагітніє, балакучий язик бездіяльний і безплідно стає матір'ю хвороби, утроба переселяється на язик, язик приборкується, народження звільняється, Захарія мовчить, Іоанн грає. Що не було безплідне, побачила діва, ранішня зірка помітила сонце, і сильно заграло Іоанн у материнській утробі, і звинувачуючи повільність природи. Як я, каже проповідник владики, то навіщо зв'язаний путами подібно до раба, хоче випередити час народження, не буду чекати пологів, щоб не втратити своїй місії, щоб владика не випередив замкненого раба, що послідовність природи не вчинили порушення порядку. Я пізнав присутнього і не можу мовчати, і впізнав того, хто наперед послав мене в дорогу перед своїм лицем, щоб приготувати шлях його перед ним. Я похитну пута природи, бо поспішаю проповідувати. О дивні справи чудеса, про що не віддали на небесах ангели, довідався Іоанн, перебуваючи в утробі, і звертався до своєї матері для простолів. Він був непомітний і оприношенно в утробі Бог, який приходить, не випередив. Від господства він приховав і відкрив таємницю до будівництва, тому що наситився в утробі. Яким був благовістям прийшов ангел до Богородиці, не пізнавала, граючи в утробі немовля, визволителя нашого роду, прийшовши в утробу і прибув до свого друга Іоанна, і було видно, що Творець вітає створіння, що цар перебуває в наметі воїна, що владика відходить до дому раба. Іоанн, побачивши з утроби того, хто знаходиться в утробі, намагається привершити межі природи, кажучи: я не знаю обмеженого природи Господа, не буду чекати часу народження, мені не потрібно для народження дев'ять утробних місяців, не потрібно цього теперішнього ув'язнення, тому не мені не вийти із пут, які утримують мене. Я вийду коротко, коротко оголошуючи значення дивної справи. Я не почать божественного пришестя, я сурма втіленого богослова, засурмлю зроблю батьківський язик красномовний, засурмлю оживлю материнську утробу, яка мертвіла.
Поглянь на дивну тайну, ще народжується і вже говорить грою, ще не являється вже загрожує, ще не може волати, а вже відчутний насправді ще не повчає життя, а наперед проповідує Бога, ще не бачить світла, а вже пізнає сонце, ще не народжується, а вже поспішає випередити. Не творить затримки перед приходом владики, не може чекати часу народження, хоче зруйнувати темниці утроби і старанно оголошує пригадущого Спасителя, вигукує з грою. Прийшов руйнівник кайданів, но навіщо мені утримуватися в кайданах? Прийшов той, хто створив словом, і навіщо мені чекати терміну природи? Вийду наперед, випереджу, буду проповідати, виголошую перед усіма присутніми. Ось Агнець Божий, який бере себе гріх світу. Яка гра Іоанна, бо краще сказати слова. Єлизаветі ж настав час родити, і вона народила сина, і почули сусіди родючі, що зусилив Господь, милістю своєю, і радилася з нею. Сказано, родити і народила. Це справа природи, а це являється благодать Святого Духа, і жінка народила надприродно, інша справа природи, інша справа благодаті. Чудно було те, що звершується Іоанном, і це залежало не тільки від тілесного батька, як від Бога Слова. Оце свідчить сам Архангел Гавриїл словами до Захарії: а жінка твоя Єлизавета народить тобі сина, і Духа Святого сповниться цим і утробу матері своєї. І багатьох від синів Ізраїлів наверне до Господа Бога їхнього, і йтиме перед ним, і духом, і силою Іллі. Бо народження сина іншої дивовижної природи, воно було дивовижне і неприродне, бо той, хто народжується, звичайно, в болях народжується. Захарія не повірив, Єлизавета не засумнівалася, приймаючи благодать надії пізно народженого сина, тому сказано родити і народила. Одне за природу, інше за вірою. Та, яка народжує, яка сказала з пристрастям народжує, і та, яка в пологах, у скорботі полог, яка скорбота Єлизавети, коли присутній Святий Дух, а не насвідчене повивальниця, коли є справи благодаті, а не тягарем природи. Слухай, ці труди були нікчемні порівняно з радістю. Іван отримав благодать не після свого народження, а вже з материнської утроби, одягнений в освячення, став дивним проповідником. Як сказав ангел, Духа Святого сповниться ще до утроби матері своєї, і тим перед ним з духом і силою Іллі. Хто перед ним буде йти? Іоанн перед владикою Христом. То він називається предтечею, як це можна чути зі слова самого Іоанна про Спасителя. За мною гряде муж, який переді мною був. За мною це щодо часу, а переді мною це щодо престолу. Чому Гавриїл сказав, що Іоанн ітиме перед царем Христом у дусі силі Іллі Фесвітянина? Слухай уважно, Ілля означає Бог. Оскільки Іоанн мав у собі Бога, бо він сповнився Духа Святого, ще від утроби матері своєї, а Дух, а Бог є Дух, то при цьому говорить Господь через пророка заздалегідь наперед: ось я посилаю ангела мого, він проголошує путь переді мною, і багатьох наверне до оману до істини. Ради цього Іоанн іде перед Господом і дусі силі Іллі, оскільки у Іоанна було багато схожості з Іллею. Звичайно, син народжується і мова повертається до батька. Захарія, коли його запитали, якби він бажав назвати дитя, попросили до дощечку написати слова «Іоанн буде ім'я йому».
Той, який не повірив словам ангела, тепер вимушений написати про явлення, проповідувати письмом. Той, який тоді не сприйняв сказаного голос, тепер засвідчує рукою, пише про те, що сталося, і дивніше їм, і давши ім'я йому, отримав мову через це, і дивувалися усі. Відразу відкривши уста його язик його, він почав говорити, благословляючи Бога. О, дивовижне і дивне чудо, пишається ім'я сина і німі вуста батька, відкриваються, Іоанн називається, язик його називає, розв'язується. Чи бачиш, як він не зрішив, і ми не зрішили, висловивши належне пояснення, ось ім'я найбільш праведного відкриває, німі уста і звільняє нерухомий язик, так вільняється волаючий голос Іоанна, бо навіть саме ім'я його викликає голос. Глас волаючий в пустелях, приготуйте путі Господні, прямими зробіть стежки його. О чудо слово являється, голос провіщає, великий ідея раб іде попереду, цар приходить і воїн приготовляється. Отже, радійте, веселіться, бо Єлизавета народила Захарія, говорить, бо неплідно народила, і старець вигуки, бо воскова дощечка була випрощена, уста єрейська розв'язалася, і голос повернувся до предтечі, явився і світ і зрадів. На цьому слід було б завершити слово, але Захарія не дозволяє вигуку. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і створив визволення йому. О дивні діла, що говорить Захарія, після цього воскресіння Захарія перше вигукнув: благословен Господа. Що це означає? Захарія був мертвим воскрес, він не був мертвим природно, але переніс подібну смерть. Він утримався мовчанням, наче гробом зв'язаний путами язика, мов пеленою, він повертається до життя, не тихаючи священним, а переніс оплакування жаль народу, коли помирає священник, тужать усі, за кого він молився. Після цього образного воскресіння Захарія перший виконав благословен Господь Бог Ізраїлю. Бо Захарія, якби ти не мов побачив духовного колоска, не пізнав духовного земнороба, не отримав дару, то не благословив би подателя, але Захарія благословив Бога природною піснею, гідною даром. Виголосом і ми благословен Господь Бог християнський, що відвідав народ свій і створив визволення йому, йому слава держава нині повсякчас і на віки віків. Амінь.